Перший весняний вікенд подарує нам цілу низку зіркових кінопрем'єр. Прихильникам будь-якого жанру буде що вибрати. Про найяскравіші новинки кінопрокату просто зараз у нашій рубриці «Кінопрем'єра».
Режисери старанно підготувалися до нового сезону. У березні на нас чекають нові прем'єри як кіно, так і мультфільми. Довгоочікуване продовження «300 спартанців. Розквіт імперії» з 6 березня чекатиме на свого глядача. Після перемоги над царем Леонідом перська армія на чолі з Ксерксом вирушає на північ. На їх шляху стає флот Афін під керівництвом полководця Фемістокла, який командував в 480 році до нашої ери грецьким флотом. Сили супротивників надто нерівні. Через це армія Фемістокла змушена вступити в союз із заклятим ворогом Афінської держави Спартою. Тільки разом у ворогуючих держав є шанс протистояти могутньому Ксерксу, який називає себе богом. Хто переможе? Могутня армія персів або ж Афіни зі Спартою? Дізнайтесь вже скоро. Дівчатка, запасайтеся хустками, адже на вас чекає мелодрама «Анатомія кохання». Фільм заснований на бестселері Скотта Спенсера, який був визнаний книгою року. За сюжетом він далеко не ангел, високий, зухвалий хлопець, схиблений на тачках. Вона старанна учениця, білява красуня з багатої родини. Їх любов під забороною, а тому ще й жаданіша. Пристрасть спалює їх дотла і кидає в безодню. Що приховує головний герой? Чому за ним починає полювання поліція? Кому цікаво, отримаєте відповіді вже незабаром. Батьки, готуйтеся, адже вже наступного тижня кінотеатри підготували для вашої малечі мультфільм «Пригоди містера Пібоді і Шермана». Містер Пібоді дуже незвичайний песик. Він бізнесмен, винахідник, вчений, нобелівський лауреат, гурман, олімпійський чемпіон і просто геній. За допомогою свого унікального винаходу машини часу містер Пібоді і його прийомний син Шерман миттєво переміщуються в минуле і стають очевидцями подій, які змінили світ. Але коли Шерман порушує головне правило подорожі в часі, перед нашими героями виникає непросте завдання – врятувати майбутнє та відновити природний хід історії. До чого можуть призвести помилки головних героїв і чи вдасться їм їх виправити? Дивіться в кінотеатрах України. Кінематограф Росії не припиняє дарувати свої прем'єри. Чергова має назву «З 8 березням, чоловіки». Анна Беркутова – блондинка, яка використовує міні-спідницю і глибоке декольте як зброю масового ураження. Вона красива, розумна і абсолютно впевнена у тому, що вона знає чоловіків. Головна героїня веде важливий проект і збирається заміж за багатого іноземця. Але в день її народження, 8 березня, доля красуні кардинально змінюється. Аню кидає наречений, її проект крадуть, а сама вона починає чути думки чоловіків. Ця здатність спочатку доводить її до відчаю, а потім відкриває широкі можливості. Про що думають чоловіки? Цікаво? Завітайте до кінотеатрів і попереджаємо. Хлопці, обережно, тримайте свої думки під контролем.